У зв'язку із бойовими діями, які ведуться на території України, багато об'єктів нерухомого майна є пошкоджені чи знищені, у зв'язку із чим їхні власники несуть великі матеріальні збитки. Для того, щоб їх компенсувати, Верховна Рада України зареєструвала законопроект номер 7198 від 24 березня 2022 року, в якому буде врегульовано механізм даної компенсації. А якщо він буде прийнятий, то буде мати назву, котру ви бачите на екрані. Але в даному відео ми не будемо говорити про даний законопроект, оскільки він не працює та не діє. А поговоримо про початковий механізм реалізації даного законопроекту в дії відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 380 від 26 березня 2022 року, в якій врегульовано механізм подання інформаційного повідомлення про пошкоджену нерухомість у зв'язку із бойовими діями. Відповідно до офіційної інформації Міністерства цифрової трансформації України на 11 квітня вже подано 66 тисяч інформаційних повідомлень про пошкоджену нерухомість. Даним механізмом можуть скористатися лише українці, у яких є пошкоджена чи знищені об'єкти нерухомості, такі як квартири, житлові будинки, садові дачні будинки, інші приміщення, призначені для проживання. На даний момент існує лише три способи подання даного повідомлення: через додаток чи портал Дія, через нотаріуса, через центри надання адміністративних послуг. Останні два способи зводяться до того, що нотаріус чи працівник центру надання адміністративних послуг просто за вас заповнює онлайн-форму на порталі Дія для подання інформаційного повідомлення про пошкоджену нерухомість, для того, щоб ви самі чи за допомогою інших людей скористались даною послугою та надали інформацію про пошкоджену нерухомість, вам знадобляться такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код платника податків, документи, які встановлюють право власності на об'єкт нерухомості, котрий є пошкоджений. Але якщо у вас він не зберігся, ви можете дану інформацію заповнити в ручному режимі. Вона все одно буде перевірятися та звірятися з відомостями, котрі знаходяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також до даної заяви потрібно додати докази за їх наявність. Ними можуть бути фото та відеофіксація пошкодженого об'єкту нерухомості. Для того, щоб ви самостійно могли подати дане повідомлення через додаток Дія, ви можете подивитись відео, котре ви побачите по підсказці в правому верхньому куті. А якщо ж ви вирішите заповнити дане повідомлення про пошкоджену нерухомість Через портал Дія, вам потрібно спочатку в нього зайти та авторизуватись за допомогою електронного цифрового підпису. Далі перейти за посиланням, котре я залишу в описі до даного відео, та заповнити онлайн-форму відповідної інформації, про яку я казав раніше. Після того, як ви заповните відповідну інформацію та підпишете дане повідомлення електронним підписом, ваше повідомлення буде відправлено і ви його зможете завантажити на ваш пристрій. Якщо ви вирішили подавати повідомлення за допомогою інших людей та хочете скористатися послугами нотаріуса чи працівника Центру надання адміністративних послуг, вам потрібно лише їм надати інформацію для заповнення онлайн-форми та діждатися, коли вони заповнять дану форму та підпишуть його своїм електронним підписом та зможуть вам надати в надрукованому стані. Відповідно до дане повідомлення, котре ви сформуєте на порталі Дія чи за допомогою інших людей, буде прирівнюватись до заяви про надання компенсації на пошкоджену нерухомість відповідно до законопроекту номер 7198, зареєстрованого в Верховній Раді України. Ось основна інформація, яку вам потрібно знати про повідомлення про пошкоджену нерухомість у зв'язку із бойовими діями. А зараз я перейду до розділу, де дам відповіді на найрозповсюджені питання з даної теми. Перше запитання: чи можливо через портал Дія подати повідомлення про пошкоджену нежитлову нерухомість або за допомогою іншого способу? На даний момент запису даного відео неможливо подати повідомлення про пошкодження нежитлової нерухомості. Друге запитання: чи зможуть іноземці-власники житлової нерухомості подати повідомлення? В цей час дане повідомлення можуть подати лише українці. Жодної інформації в законодавстві щодо подання даного повідомлення іноземцями немає. Якщо ви хочете першим дізнатись, коли даний механізм запрацює та які зміни відбуваються щодо нерухомості в законодавстві України, рекомендую вам перейти на телеграм-канал, котрий я залишу в описі до даного відео. Третє питання. Я звернувся до нотаріуса, щоб він подав повідомлення про пошкоджений житловий будинок, але він сказав, що він зробить це наступного дня. Чи це є законною дією? Ні, дана дія є незаконною, оскільки нотаріуси та центри надання адміністративних послуг повинні формувати дані повідомлення в день звернення осіб відповідно до постанови Кабінету міністрів під номером 380 від 26 березня 2022 року. Четверте питання. Чи можливо подати заявку про пошкоджений будинок, якщо він не введений в експлуатацію? Ні. Дане повідомлення ви не зможете подати, оскільки воно подається відповідно до об'єктів нерухомого майна.
А оскільки ваш будинок не введений в експлуатацію, то він ще не є об'єктом нерухомого майна, оскільки право власності на нього не зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. П'яте запитання. Чи можливо подати повідомлення про пошкоджену нерухомість, якщо у мене зараз не збереглося жодних документів на неї у зв'язку із бойовими діями? Так, ви дане повідомлення зможете подати, оскільки у вас є можливість внести орієнтовочні дані про даний об'єкт, щоб система змогла знайти вашу нерухомість в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та підтягнути інформацію про неї до вашого повідомлення. Шосте питання. Який результат я отримаю після подання повідомлення про пошкоджену нерухомість? Ви отримаєте можливість компенсації за пошкоджену нерухомість після того, як Верховна Рада України прийме законопроект номер 7198 від 24 березня 2021 року, тому що дане повідомлення буде прирівняне до заяви про пошкоджену нерухомість. Ось уся інформація, яку вам потрібно знати про повідомлення про пошкоджену нерухомість на даний момент часу. Якщо у вас залишились питання та ви на них не знаєте відповіді, пишіть про них коментарі, я на них дам відповідь. Також не забувайте підписуватись на даний YouTube канал, оскільки на ньому ви знайдете новинки законодавства щодо нерухомості та будівництва та отримаєте механізми, котрі працюють на даний момент часу.